Усім вітання! Сьогодні хочу розповісти вам про таку чудову лампу за 197 гривень з Алішки. Для чого вона вам? От, а ви, будь ласка, підписуйтеся на канал, підписуйтеся на Telegram-канал, тут наша ціла спільнота. Пам'ятайте, що до Нового року ми робимо 1000 підписників, і в нас проходять розіграші. Я розіграю шуруповерт, ліхтарики. Перед Новим роком, 10 числа грудня, буде розіграш орієнтовно 5 класних подарунків просто за вашу підписку, за вашу активність. Тому, будь ласка, не скупіться на підписки, на лайки, на коментарі та можете, будь ласка, поділитися відео. Ось це допоможе нашому з вами просуванню. Чим більше ви лайкаєте, пишете, тим більше і краще я можу зробити подаруночки. Ваша підтримка – це моя мотивація рухатися далі. Тому, будь ласка, підписуємося і до Нового року робимо 1000. Лампа. Для чого вона вам? Нащо? В мене є. Мені не потрібна. Ось. Лампа з Алішки. Так вона в нас прийшла. 197 гривень. Чим вона така класна? Дивимося. Я вже нею потестив її і, відповідно, я вам фігні не пропоную. Так, дістаємо все і почнемо з самої лампи. Ось так вона приходить. Вона відносно невисока, десь сантиметрів 15-20. Десь 20 сантиметрів, так. Але давайте почнемо. Матеріали. Я як взяв її в руки, я просто був здивований, що настільки якісно може бути це все виконано за таку ціну. Є матовий пластик. Тут такі би під дерево зроблено, але це, ви бачите, досить гарно зроблено. Є зарядочка, але я тільки що провтикав і не поставив її в коробку. Є в комплекті зарядка Type-C. Є. Тут прорезинена така би штучка, щоб вона у вас не ковзала, зручно стояла. Є. Є в нас в комплекті, як ви можете бачити, такий пульт. Пульт вже йде в комплекті з батарейкою. Дістали і користуєтеся. Бачите? Є у нас батареєчка. Так. Лампа Type-C. Тут у нас скинуті всі налаштування. Лампа у нас ось тут вмикається. Бачите, давайте я вам виключу ось так, щоб наскільки гарно це тепле світло. Ось. Вживу вона не мигає. Ви знаєте, що це буде все на відео, тільки вживу вона не мигає. Пульт працює, все справно, все зручно. От, ось так. І ви можете користуватися, управляти сенсор. Як вам таке? А? 197 гривень, нагадую. Шикарно світить, просто шикарно. Є дуже багато режимів, кольорів, все. Тому я включаю зараз світло і я вам розповім. Давайте ми пройдемося по пульту. Що мені подобається? Ви бачите, різні режими є, ви можете яскравість збільшувати, зменшувати. Є час роботи, ви можете запрограмувати. Якщо там, до прикладу, це нічник, ви знаєте, що там через годину ви там чи ваша дитина засне, ви можете через годину, через 2, через 4, через 6 нажати, і вона повністю вимкнеться. І це дійсно працює. Я це вже все перевіряв. От, пульт не глючить, нічого, все супер. Є. Але чому я її вам так хочу порадити?
Це ціна, це якість і найголовніше це її автономність. Вона працює більше 30 годин без підзарядки. Більше 30 годин на повній яскравості. Що це їй, сказати, дозволяє? Це в нас тут акумулятор на 1500 мА. Да, дійсно так і є, 3,7. Я думаю, можливо, я не розбирав, якщо тут у нас акумулятор стоїть 18650, то ви <laughs> можете поставити на 3500 мА акумулятор, і ви будете її заряджати, мабуть, взагалі раз в місяць. Тобто топ. Так. І ми бачимо тут яскравість, потужність 1,6 Вт. Хтось скаже, що це мало, але я хочу вас, так сказати, нагадати, що ви не забували, це у нас не основне світло, це нічник. Але він настільки, його я вночі, не то що вночі, зараз це от півп'ятої вже темно, я завжди ним користуюся. Для якогось затишку, атмосфери чи просто біля ліжка ви ставите, я не дитина, <laughs> хоча, не знаю. Ось, ви ставите і все, і вам воно класно освітлює. За таку ціну це просто скарб, як казав наш Петя, це просто скарб. Тому, будь ласка, я рекомендую до покупки кожному, щоб це було за такі гроші. Давайте ще раз пройдемося, я вам покажу. Ось різні режими, наскільки все гарно працює. Давайте ми на синьому покажу. Якщо я беру зараз, ставлю таймер на годину, дивіться, як це все відбувається. Зафіксувало, дало вам зрозуміти, що дійсно, да, через годину вона вимкнеться. Є. Тепер дивимося по яскравості. Бачите, зараз менше, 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 менше. Кажу, вживу воно не мигає, це тільки на відео. І ви регулюєте собі. Якщо вам це вночі забагато, ви можете зробити менше. Десь JBL-ку нагадує колоночку, да? Тому, будь ласка, я залишу посилання під відео, де лампу можна купити, але якщо там ціна буде інша вже на час, бо ж ви знаєте, кожен день ціни міняються, заходьте в Telegram, я можу вам викупити товар. У мене є дуже багато монет, я от своїм підписникам буду вам викупляти товар по змозі. Тому, кому от така лампа цікава, заходьте, пишіть, от, і я зможу вам її придбати, ви будете також щасливим власником, ви, там, ваша дружина, донька будете кайфувати. Тому, будь ласка, підписуйтеся на Telegram, на YouTube. До нового року 1000 підписників, коменти, обов'язково лайки і по можливості поділіться з кимось відео, можливо, комусь ще така лампа потрібна або буде цікава. Пам'ятайте, випуск у нас виходить 2 рази на тиждень, це середа, субота, о 7 годині ранку. Прокинулися, збираєтеся по своїх справах, включили відео, подивилися, поставили на паузу, ось так, хлоп. Все, чекайте, треба зажати. Поставили на паузу, от, написали комент, включили і побігли. Всім гарного дня і бажаю всього всім найкращого.